Біля Палацу України не можу вибрати морозиво. Дивіться, лосось з кунжутом смішне якесь. Думаю, чи взяти лимон м'ята, чи звичайний пломбір. Кажуть дівчата, що є опція, можна пробувати морозиво. І мені дають оцю м'яту лимон. Буду пробувати, чи воно смачне. На мохіто похоже. Цікава <laughs> штука. А дайте оцей лосось з кунжутом. Цікаво. Це вже буде друге. Мохіто прикольно. Ні. Напевно, издевательство над морозивом.
Марусь. Мені сподобається.
Риба з морозивом. Ваніль з бурбоном мені сподобалось. Давайте ваніль з бурбоном. Так що, Вафельний.
Паперовий стаканчик чи вафельний?
Так що з трьох позицій я собі все-таки вибрала. І класно, що можна пробувати.